Доброго дня, шановні. У мене на протязі двох місяців питають, чому зменшена публічна активність. Все дуже просто, там є декілька чинників. І перший, для того, щоб збільшити непублічну активність, а це головні проекти по боротьбі з корупцією, ми вимушені зменшувати публічну активність, тому що це вимагає певних сил та часу. Непублічна активність – це проект Кіберупа. Всі ті зникнення з Офісу президента всіх тих покидьків, які були частиною корумпованого кубла Зеленського, це все докази, які ми надали, зібрали і надали нашим партнерам. І під цим тиском вони змушені звільняти цих покидьків. Тобто це системна робота, системна робота в рамках всесвітньої боротьби з відмиванням незаконно зароблених коштів. Це перше. Друге, це проект «Жодної бруківки та барабанів». На сьогодні це самий вдалий проект взагалі в Україні, який більше двадцяти мільярдів поміг згенерувати для Збройних сил України. Так, є проекти, які, може, зібрали і більше, але тут ключове, ми жодної копійки не взяли особисто в руки. Тобто це кошти, які народ України не дав красти у цих покидьків, і вони пішли на перемогу України, зберігши тим сотні тисячі, може навіть десятки тисяч життів наших хлопців. Тому ми працюємо, готуємо звернення на двадцять перше травня. Воно буде не емоційним, воно буде спиратися виключно на законодавство України, на рішення Конституційних, Конституційного суду, на інші закони України. Тому це вимагає часу, це вимагає мого особистої участі в цих процесах. Тому працюємо, працювали та будемо працювати на перемогу України. двадцять чотири на сім. Так, трошки менше публічної діяльності, але дуже ефективна непублічна. А нагадаю, кожен покидьок з О Г З Зеленського, якого ми звільнили, чи ініціювали розслідування, чи наші матеріали стали основою для інших карних справ, в тому числі за кордоном. А я нагадаю, тільки в Уряді, Конгресі, Пентагоні та інших е- владних структурах наших партнерів знаходиться більше п'ятисот справ проти режиму Зеленського щодо корупції. Тому і в тому є і наша заслуга. Тому кожен звільнений покидьок з цього кубла – це вже маленька перемога, в тому числі і наша кропітлива праця. Тепер про те, що не вдалося на сто відсотків. Це проєкт «Народна мобілізація». Так, цей проєкт з Сирським і Зеленським неможливий в принципі. У нас були домовленості, що в рамках нового закону про мобілізацію влада, силові структури, їхня бронь, по-перше. Тобто це не ті люди, які в погонах, а ті люди, які знаходяться під ментівською, прокурорською та іншими бронями. Тобто вони не задіяні в забезпеченні правопорядку, законності в Україні, а це просто куми-свати, які чи числяться вже в підрозділах, но не воюють. А ми розуміємо, що армія в мільйон двісті, де фактично воює сто тисяч, а ну, може двісті, складається з якогось дуже великого прошарку тих людей, які мають бронь чи мають вже працевлаштованими в підрозділи, підрозділи е, діючі, мають всі пільги, але не воюють. Саме велике розслідування до цього було щодо дев'яносто п'ятого кварталу, яке ми зробили ще півроку тому, де хотіли мобілізувати дев'яносто п'ятий квартал, але він повним складом вже воює. Так ось, цей проєкт невдалий, тому що Зеленський та його покидьки дуже швидко звільнили генерала Залужного, який невдало наступав, на генерала Сирського, повністю підконтрольну людину, який дуже вдало відступає. Тобто основна задача зеленої банди рішилася дуже просто. Вони не мобілізують свою банду, яка допомагає, допомагає розкрадати бюджет України. Вони убрали Залужного, і з цього виходить четвертий пункт, чому ми зменшили нашу публічність. Залужний – це та людина, яка має всередині України рейтинг за вісімдесят відсотків, а може і більше. Тобто це генерал, який Не підходить ні Зеленському, ні Порошенко, ні отой олігархічній іншій кодлі, яка рветься до влади. Тобто Залужний – це людина, яка від народу зробила собі політичний рейтинг в дев'яносто відсотків, жодного дня не займаючись політикою. Жодного. Найдіть мені хоч одне інтерв'ю Залужного, де він займається політикою. Ні. Тому що він чесна, порядна людина. І це все кодло, яке зараз ділить владу, воно зробить все, щоб Залужного не стало. Тому що Порошенко – це така ж потвора, як і Зеленський. Та й взагалі вся влада за тридцять років – це олігархічні виблядки, які всі тридцять років знищували Україну, українців і нічого, крім розграбування нашої країни, не робили. Тому така перлина, як політична, як Залужний, вона заважає всім. Заважає тим, хто зараз грабує країну, і заважає тим, хто вже топчеться в своїх брудних сандаликах в коридорах влади, намагаючись зайти на якихось лозунгах, типа сімдесят три на двадцять там сім, щось отаке. Це повна маячня. Нічим Порошенко не відрізняється від Зеленського, нічим сьогоднішня мобілізація кривава не відрізняється від котлів Порошенка. Чи ми вже забули за Іловайськ та інші? Чи ми забули за чотири мільйони тонн снарядів, які спалив це шоколадне лайно, щоб вирвати жало у В С У, щоб ми не мали чим оборонятися. Нагадаю, жодна людина не понесла покарання. Тому я особисто не бачу жодної різниці між Зеленським і Порошенко. Не бачу жодного сенсу заміни Зеленського на Порошенка. Жодного. Крім того, що Петя хоче сірбонути з цього котла інвестицій в перемогу України. Все. Тобто одна команда жере, блядь, друга стоїть десь в коридорчику і вже чекає, коли ці вийдуть, а вони зайдуть. Ні, хлопці, так не буде. Ви для народу України одне больш... велике лайно. Навіть не лайно, кати України, які зсередини зробили все, щоб ми зараз життями наших синів виборювали перемогу не чотирма мільярдами чи мільйонами тонів снарядів, не тими мільярдами допомоги наших партнерів, а саме життями затикали дири на фронті. Тому жодного сенсу заміни Зеленського на Порошенко я особисто не бачу, тому активність зменшена. Друге, ми хочемо, щоб Залужний спокійнісінько виїхав за межі України і почав реальну свою політичну діяльність. А зараз є плани його знищити і не випустити з країни. Всім гарного дня.